Маємо орієнтуватися ось на лютий як вирішальний місяць.
І от, наприклад, Хейлі.
Хотіли, Дональд Фредович, але ж ти не виходиш на контакт.
І сказав він: я переможу і владнаю проблему України.
І виходить Трамп і каже: ми побудуємо стіну.
Звичайно, це ми сильно забіжимо наперед.
Тобто два з трьох варіантів цих виборів для нас позитивні.
Вітаю вас, друзі! Це програма «Таран запитує». І сьогодні я буду розпитувати про Америку, а саме про Північну, а саме про Сполучені Штати Америки. Міграційна криза в США, можливість громадянської війни, а саме така риторика вже почала лунати, перебіг передвиборчої кампанії, Трамп, Хейлі, ну і, звичайно, українське питання в цьому контексті. І все це я планую обговорити просто зараз із Олександром Краєвим, експертом української призми, директор програми «Північна Америка». Олександре, здравствуйте вам.
Так, вітаю, добрий день вам.
І давайте, можливо, почнемо з Хейлі Трампа, напевне, так? Це те, за чим спостерігає зараз весь світ.
Мгм.
Остання між ними дискусія, я трошки дивилася відео навіть, коли Трамп назвав її розумово відсталою, <laughs> а вона викликала його на дуель, аби поміряти його когнітивні здібності.
Так.
Якась така історія була.
Мгм.
Щось все це виглядає якось не так, якби мало би виглядати у нормальній передвиборчій кампанії. І ці люди з однієї партії. Так.
Мгм. Насправді, <laughs> ну, не так Трамп, от як би це коротко і дивно не звучало, але насправді це його класичний стиль.
Що не так?
Його класичний стиль, він в таких нападках, він в такому провокаційному ключі, абсолютно провокативному. Він в тому, щоб намагатися якимось чином дати прізвисько кожному своєму опоненту. Причому навіть деякі дослідники американські, вони вже просто складають цілі книги того, кому яке прізвисько було дано, чому і наскільки це спровокувало. Скажімо, в випадку з Роном Десантісом, те саме Meatball Ron, тобто Тефтеля Рон, воно досі при ньому є, і насправді дехто може навіть сказати, що десь на 7% падіння популярності Десантіса це тому, що він не зміг відповісти на такий випад Трампа.
Так.
Тому я маю тут тільки віддати належне.
Але тут же мова йде про жінку, розумієте, Саша? Тут же мова йде про...
Так, але, знаєте, політика не має статі, якщо вже казати про професійних політиків.
Угу.
І тому я маю віддати належне Хейлі, що Хейлі так добре парирувала цю атаку. І каже, ну якщо ти так думаєш, то давай виходь, покажи, що ти розумніше. Тому для республіканського виборця, взагалі для консервативного виборця, це дуже класно, як вона відіграла оцю атаку Трампа, як вона, в принципі, її відбила. Тому, навпаки, це може спрацювати на її користь. Тому що далі у нас, ну, дуже складні баталії. Скажімо так, на Нью-Хемпширі і Айові все не закінчується.
Так.
Хейлі показала дуже непогані результати, що там, що там. Ну, скажімо, в Нью-Хемпширі вони були набагато кращі, ніж будь-хто очікував.
Від неї досі не пішла основна маса спонсорів.
Так.
Так, деякі донори кажуть, що Хейлі доведеться дуже тяжко, і тому вони можуть зменшити трохи фінансування і переключитися на сенатські вибори, але в загальному вона не втратила значної частини свого капіталу. Вона лише отримує все більше і більше підтримки, тому що будь-який виборець, який проти Трампа, і неважливо, він любить Хейлі чи не любить, він проти Трампа, він буде голосувати за неї на праймеріз.
І тепер, підсумовуючи це, ми переходимо на важливість судів. Чи вірить Хейлі в те, що Трампа якийсь із судів, і поясніть, до речі, який, тому що справ проти нього безліч, вони є і на рівні штату, і на рівні Верховного суду, який із цих судів може зняти його з перегонів, якщо у Верховному суді, подейкують, у нього є більшість, так би мовити, протрампівська.
Так. Так. Ну от якраз Хейлі не знялася.
Чи суд якогось штату може зняти його?
Хейлі не знялася з виборів саме тому, що вона вірить в Верховний суд. Це єдина причина, чому вона, по суті, готова продовжити кампанію до кінця. Тому що ніщо інше Трампа зараз не зупинить як кандидата в республіканську партію.
Угу.
На жаль, ми маємо констатувати, що найпевніше і найповніше, скажімо так, Трампа зупинить саме рішення Верховного суду. Це єдиний суд, який наразі розглядає питання саме відповідно до 14-ї поправки до Конституції. Тобто Трампа паралельно судять по 91 кримінальному обвинуваченню.
Ага.
Додатково маємо 63 адміністративні обвинувачувальні акти. І це все, починаючи від сексуального харасменту і закінчуючи неправомірними бізнес-стратегіями, неправильним звітуванням за податки, спробою вкрасти вибори в штаті Джорджія, вивезення документів з Білого дому і так далі. Але ніщо з цього не може зупинити його балотування. Тому що американська система демократична розрахована на те, що виборці самі мають обрати, хто їм підходить. І якщо вони готові обрати вбивцю, гвалтівника чи кого завгодно, це проблема самих виборців. Тобто от американська демократія каже так.
А де це прописано? Де це прописано? В якому праві це прописано? Америка – це правова держава, древня демократія.
Так.
Де ж таке прописано, щоб людина, яка під судом практично в усіх штатах і має купу справ від всяких цих, як ви згадували, і про порнозірку, і про державну зраду, і про штурм Капітолію, все одно йде в президенти і може з великою ймовірністю виграти вибори.
Скажімо так, це...
Як таке буває?
Ну, дивіться, тут все дуже просто. Ми не маємо плутати континентальну, тобто нашу європейську систему права, і прецедентну англосаксонську систему права. Згідно з цією системою права, якщо щось не заборонено, якщо не було винесено попереднє рішення суда з цього приводу, то це дозволено. Ніде не сказано, що людина, яка підсудна, не має права брати участь у виборах. Значить, це дозволено.
Крім того, в історії штатів декілька разів було по цьому питання, коли ще на початках американської демократії президенти спеціально заштовхували свого опонента під підсудну справу для того, щоб він очорнити його, щоб він не міг брати повноцінну участь у виборах.
Угу.
І тому, щоб уникнути таких маніпуляцій, було прийнято рішення, що не буде вноситися окрема позиція положення в Конституцію, що людина не може брати участь у виборах, якщо не під судом. Крім одного випадку. І оце якраз той випадок, який розглядається в Верховному суді. 14-та поправка до Конституції США говорить про те, що офіцер, ну, в розумінні староанглійської мови, officer – це той, в кого був офіс, тобто той, хто мав посаду. Президент – це посада, тому що називається Офіс президента США.
Ага.
Тому будь-який офіцер Сполучених Штатів, який приймав присягу на вірність Конституції, а потім підняв повстання проти Сполучених Штатів, не має права до кінця життя обіймати будь-яку виборну посаду.
Так.
Трамп мав офіс? Мав. Приймав присягу на вірність Конституції? Приймав. Повстання підняв? Ну, досудове слідство вказує, що так, на це достатньо доказів, що 6 січня 2021 року це була спроба державного перевороту. І тепер Верховний суд, маючи це все на руках, має вирішити, чи застосовується 14-та поправка Конституції США до Дональда Трампа.
Є у них ліміти часові, коли вони мають це зробити? Чи це рішення, яке можуть там ухвалити, перенести засідання, як це, наприклад, в нашій судовій системі буває, і станеться це взагалі після виборів вже?
Верховному суду нема чого боятися Трампа. Він нічого не зможе з ними зробити. А ось відповідальність перед народом, а ось відповідальність перед самими собою, що вони підірвуть свою роль в суспільстві, це вже інша справа.
Угу. Угу. Угу.
Тим паче вони на цих посадах до кінця життя. Ну, типу, що їх може злякати, якщо в них робота розписана до останнього їх дня на цій землі?
А звідки тоді написано, що вони протрампівські? Десь я читала, хто знає, хто проводив такі дослідження?
Ось. Ось тут цікава штука, тому що у Трампа вийшов унікальний випадок. Судді Верховного суду, як я вже казав, назначає президент. Тобто він їх подає на розгляд Сенату, і Сенат за них голосує. І зазвичай, якщо президенту вдається назначити хоча б одного суддю за свій строк, це дуже вдалий строк, тому що, ну, ти до кінця життя цього судді можеш впливати якось на політику.
Угу. Угу.
Але Трампу вдалося призначити трьох. Тобто двоє пішли в відставку, один помер, одна померла точніше, і от вийшло так, що йому вдалося призначити трьох.
Ого.
Це унікальне просто везіння, випадок везіння. Чи є вони протрампівськими? Ну, насправді, як ми вже з вами казали, а нащо їм бути протрампівськими? Ну, тобто, вони гроші так не зароблять. Якщо це буде якась корупція, ФБР їх накриє в 3 секунди, тому що це в інтересах ФБР. Так вони піднімуть свій статус і покажуть, що вони захистили демократію.
Так.
І ті люди, які це зроблять, отримують пожиттєву пенсію, отримують найкращі посади і так далі. Тобто, нащо їм корупція, якщо вони набагато більше зароблять без корупції?
Так от, дійсно, шестеро суддів Конституційного суду консерватори, не республіканці, це важливо.
Угу.
Вони просто голосують за консервативні рішення. Троє суддів ліберали.
Так.
Але з шести консервативних суддів четверо так звані нативісти. Хто такі нативісти? Якщо дуже коротко, вони є юристами, які добуквено сповідують Конституцію. Тобто, умовно, для них не так важливо прецеденти, для них не так важливо реальні судові справи, як те, що написано в Конституції.
Угу.
І, відповідно, в Конституції, як ми з вами розібрали, чітко сказано, що Трамп не може брати участь у виборах.
Так.
І тому попередньо виглядає так, що все може вирішитися, ну, буквально 5 голосів до 4.
Так.
Тому що ті судді, які призначав Трамп, вони не є протрампівськими. Це трампівські судді, бо він їх призначив.
Угу. Так.
Але чи будуть вони за нього голосувати, це дуже велике питання.
Ну, і з вдячності, Олександре, не знаю, з вдячності якось так, не знаю, можливі варіанти. Добренько, давайте тоді подивимося на суди і саме на довіру до судової системи, яка сильно похитнулася історією з кордоном, так? Коли місцева влада відмовилася виконувати рішення суду вищої інстанції, я так розумію, так?
Так.
І навпаки зіграла так, що об'єднала ще, скільки там є, 25 губернаторів, які підтримали губернатора Техасу, плюс Ілон Маск написав твіт. І тепер маємо таку проблему.
Ну, от
Громадянську війну, люди озброєні сидять в хатах, бояться, що до них прийдуть федерали і так далі. Це все ситуативно було розіграно Техасом, чи це якась була справді спрямована така історія в рамках передвиборчої кампанії Трампа?
я би не сказав, що це лише для Трампа. Скажімо так, Трампу це зіграло на руку, але тут ширше питання дійсно республіканської більшості. Тобто треба розуміти, що зараз політика республіканців така, щоб повісити всіх собак на демократів. Тобто вони будуть максимально довго блокувати прикордонне фінансування або нове законодавство по кордону, щоб потім звинуватити в цьому Байдена і демократів. І відповідно те, що робить губернатор Техасу і в чому його підтримала більшість республіканських губернаторів, це суто партійна політика.
Так.
Тобто це грає Трампу на руку. Але сказати, що це дії лише інспіровані Трампом, буде перебільшенням. Це насправді от суто партійна лінія республіканської партії виграти на цих виборах лише за рахунок питання кордону.
Ага. Але загострили вони ситуацію от конкретно саме зараз?
От тут декілька питань. Ну, по-перше, якраз тиждень назад, коли це все почалося, вже казали про те, що зараз буде фінальне голосування за бюджет по кордону. Тобто стало очевидно, що якщо вони зараз цього не зроблять, то далі торгуватися вже буде нічим, бо бюджет приймуть і все.
Так. Я зрозуміла.
І скажімо так, фора для політичної провокації буде закінчена.
Так.
Це раз. По-друге, знову ж таки, от Трампу і його компанії просто, я не знаю, якими силами небесними щастить. Саме зараз до кордону Мексики і США підійшло три нових великих каравани мігрантів, сумарно під 115 тисяч чоловік. Ну, тобто кращого таймінгу для цього не можна було просто собі уявити. І тому чи то везіння, чи то якісь маніпуляції внутрішні, на жаль, в нас нема достатньо інформації, щоб робити висновки, але от загострення цього питання прямо зараз, плюс те, що майже домовилися по фінансуванню для кордону, спровокувало те, що саме тут і саме зараз почалася ця провокація в Техасі.
Так.
До громадянської війни мало ймовірно, що дійде. Ну, навіть трампістам, навіть республіканцям це не треба. І оці всі розмови про те, що Ебот готовий до війни, в своїх промовах він сказав, що він войовничо налаштований. Тобто, знову таки, це трохи виривання з контексту, це не зовсім те, що він має на увазі.
Ага.
Ну і не забувайте, що все-таки в американській політичній мові вони оголошують війну всьому. У них була війна проти бідності, війна проти СПІДу, війна проти неграмотності, війна проти зміни клімату. Це класичний оборот мови.
Угу.
Тобто ніхто не каже про те, що сьогодні на завтра там 12 штатів відділяються від Союзу і починається друга громадянська.
Угу.
Але питання кордону буде загострене. Республіканці, як ми з вами вже сказали, готові до кінця давити.
Так.
Демократи готові йти на поступки. І тут просто виникає питання, де вони можуть зійтися. І є невелика теорія в мене щодо цього. Дивіться, Майк Джонсон, спікер Палати представників, зараз в дуже хиткому становищі. Тобто він в такому самому хиткому становищі, як і був Маккарті. Тобто його можна зняти з подання одного конгресмена. Прямо зараз ним не задоволені трампісти, бо він занадто багато говорить з демократами.
Так.
Але їм не задоволені і консервативні республіканці, тому що він занадто протрампівський, він занадто радикальний.
І чинить тиск. Угу. Так.
І він ніяк не може визначитися, чий він спікер.
Здавалося.
Він спікер Трампа чи він спікер республіканської партії. І тому він не зможе вічно маніпулювати, він не зможе постійно змінювати умови. В якийсь момент йому доведеться піти на поступки, йому доведеться домовлятися. Бо Білий дім виконав всю свою частину угоди. Більше грошей дають на 5 мільярдів, законодавство залишають на місці і дають можливість голосувати ще.
Так.
Ну, все, йому нема куди танцювати далі.
Так.
Тому насправді, як тільки постане питання про те, що консервативна більшість готова буде подавати біль про зняття Майка Джонсона як спікера, а це може статися дуже скоро, повірте, в цей момент вони зможуть домовитися.
Угу. Угу. Угу.
В цей момент несподівано з'явиться політична воля у трампістів домовлятися.
Угу.
Тому що трампістам потрібен свій спікер.
Угу.
Вони не можуть злити Джонсона так само, як вони злили Маккарті, бо вони не зможуть знову поставити свою людину. Тому їм доведеться за нього боротися, і їм доведеться піти на поступки.
Так.
Тобто абсолютного глухого кута тут нема. Нам просто треба чітко визначити, які є реперні точки, коли їм доведеться домовлятися.
Чи є якісь дедлайни для прийняття цих законів, тому що все ж взаємопов'язане, так?
Так. По-нормальному це все має бути прийнято і обговорено до кінця лютого.
Чому до кінця лютого?
Так.
Бо в кінці лютого має бути паралельно прийнятий федеральний бюджет. А федеральний бюджет в такому вигляді, як він є, без пакету по кордону, без пакету для союзників, федеральний бюджет не буде мати суті. Тому що ці ж самі питання переносяться на питання федерального бюджету, і все це починається спочатку.
Так.
А спочатку вони це почати не зможуть, бо в четвертий раз перенести прийняття федерального бюджету – це загроза стагфляції. Чому це загроза стагфляції? Тому що всі світові ринки, які підв'язані під американські, побачать нестабільність американської політичної системи, вони побачать, що Штати не можуть гарантувати ані виплату боргів своїх, ані фінансові можливості, ані інвестиційні можливості, ані державні витрати.
Угу. Угу.
Відповідно, всі гроші з Америки почнуть відтікати, і в першу чергу це вдарить по кому? По великих корпораціях, які є основними спонсорами республіканської партії. І тому чи логічно республіканцям ризикувати своїми грошима, своїми політичними балами, своїми голосами заради чого?
Угу.
Заради ще 100 мільйонів на кордон? Недоцільно абсолютно. Тому, по суті, ми маємо орієнтуватися ось на лютий як вирішальний місяць. Тому що якщо протягом лютого цього не буде зроблено, ну далі це піде просто в убиток самим трампістам.
Чи можемо ми якось наші зовнішньополітичні відомства, наші амбасадори, наші переговори депутатів з їх сенаторами і так далі, якимось чином вплинути на всю цю історію?
Насправді ми маємо бути, і ми бачимо, що, наприклад, наше посольство працює постійно. На жаль, не так активно працює Верховна Рада, але в цілому ми маємо постійно там бути, тому що питання по Україні постійно з'являються нові. І щодо перевірок, які до нас відправляються постійно, і щодо грошей, як ми їх будемо використовувати, і щодо стратегії, яку ми будемо використовувати.
Так.
Тобто всі питання стосовно України мають відповідати українці. Інакше за нас будуть відповідати лобісти. Лобісти Орбана, лобісти російських олігархів, ці незалежні, так звані незалежні журналісти західної преси, які постійно пишуть про те, наскільки Україна корумпована і прогнила держава.
Угу.
Тобто ми там маємо бути присутні постійно, тому що питання по нам будуть постійно. Це раз. А друга велика робота, ну, наші військові, наскільки мені відомо, якраз зараз досі працюють з адміністрацією Байдена і з Пентагоном для формування цієї нової стратегії. Тому що одна з вимог республіканців – покажіть, як саме гроші на Україну будуть витрачатися. Покажіть, що, куди і в якому розмірі піде, чого нам чекати і як ви будете використовувати американську допомогу.
Так.
І тоді нам буде легше виділити ці гроші. Тобто цей план наразі проробляється. І це от друга частина, що ми маємо робити. Тобто, по-перше, бути присутніми, давати інформацію з перших вуст, спілкуватися, доводити, переконувати, тобто постійно робити нормальну інформаційну кампанію. А по-друге, ми маємо доробити все-таки оцю стратегію, яку ми вже створюємо.
Угу.
Угу.
З того, що мені відомо, наше посольство стукається усюди. Тобто ми постійно присутні на кокусах, на двопартійних засіданнях стосовно України. Є кокус український в Палаті представників і в Сенаті, ми там присутні.
Так.
Я знаю, що наше посольство виходило на контакт з усіма передвиборчими штабами, ще коли їх було набагато більше. Єдині два штаби, які не контактували з нашим посольством, це Трамп і Вівек Рамасвамі. Тобто ми нікому не нав'язуємось. Але ми маємо бути присутні, ми маємо показати, що в нас нема улюбленців. Умовно кажучи, ми не тільки за демократів, ми не тільки за конкретного республіканця.
Так. Угу.
Але ми це робимо. Як мінімум, ніхто не може нам зараз сказати, Трамп не зможе нам сказати, а ось українці не хотіли зі мною спілкуватись. Хотіли, Дональд Фредович, але ж ти не виходиш на контакт.
Слухайте, і сказав він, я переможу і владнаю проблему України. Це що? Це месіанство, це блеф, це казки, це як це можна назвати?
Це класичний Трамп, це всього потроху. Насправді це його популізм. Розумієте, це дуже просте рішення для дуже складного питання. От я думаю, я на короткому прикладі я зможу пояснити, що він має на увазі. Це був ще 2016 рік, здається, штат Колорадо, якраз праймеріз республіканської партії. Було під десяток кандидатів, серед яких і Дональд Трамп. Ну і було логічне питання для штату Колорадо. Як ми будемо вирішувати проблему з кордоном? І там стоять люди з багаторічним досвідом федеральної влади, місцевої влади, військові стоять колишні. Вони кажуть, ну дивіться, у нас є 16 агенцій, які займаються кордоном. У нас є 33 білі, які регулюють роботу цих агенцій. Нам потрібно перерозподілити повноваження, зробити, щоб не було накладок, зробити окремі пости. Так.
Угу.
І виходить Трамп і каже, ми побудуємо стіну. І все. От, і він каже, у вас же вдома є стіни?
Це геніально.
Так. І от бачите, стіни працюють, вітер не задуває, люди не заходять. І його питають, так, а як це буде працювати? Він каже, це просто буде працювати, хлопці. От воно буде, виберіть мене, повірте мене, і воно буде працювати. І самий останній Джо в штаті Колорадо, він каже, ну я не знаю, як працюють федеральні агенції, але я знаю, що стіна працює. От стіна буде, буде паркан, все, мігранти не пролізуть. І це те ж саме. Це примітивна, дуже проста стратегія вирішення дуже складного питання. Але в часи кризи, коли йде велика континентальна війна, повертається ковід, незрозуміло, які економічні перспективи, підняття Китаю всіх інших, люди хочуть дуже простих рішень на дуже складні питання.
Так. Але три сильних аргументи, чому Трамп буде погано для нас.
Так. Трамп передбачуваний в своїй непередбачуваності. Це перше. Ніхто не знає, як з ним працювати.
Так.
Його оточення не знає, як з ним працювати. Все його оточення або сидить, або під слідством. І це ті люди, які він казав, що довіряє своїм життям. Ну, тобто, чого чекати від такої людини? Це раз.
Так.
Друге, Трамп не буде займатися перший період зовнішньою політикою. Йому треба ще підм'яти під себе Верховний суд, він про це чітко казав. Йому треба зробити підручне керування Міністерства юстиції, він про це теж чітко казав. Йому треба закрити 45 новинних видань, він теж про це чітко казав. Ну, він же сказав, він хоче бути диктатором на перший день. Він першим днем не обмежиться, повірте. Йому треба посадити Байдена, йому треба посадити сина Байдена, йому треба посадити Клінтон старшу. Ну, тобто в нього справ багато. Йому буде ніколи займатися зовнішньою політикою. Ані нами, ані НАТО, ані Ізраїлем, ніким. Він почне внутрішню конституційну кризу. Не факт, що йому це все вдасться, але він це буде намагатися робити.
Угу.
Це другий негативний аспект. І третій негативний аспект. Він має все-таки достатньо велику історію можливості домовитися з Росією. Тобто чудовий приклад – це виступ у Гельсінкі на прес-конференції з Путіним, коли він сказав привселюдно, що більше довіряє Путіну, ніж своєму директору ЦРУ, який був, чорт забирай, в залі. Тобто, коли президент США довіряє московському лідеру більше, ніж ЦРУ, ну це дуже поганий дзвіночок. Тому ось ці три аспекти – це те, чому нам Трампа варто остерігатися.
І от, наприклад, Хейлі, що вона каже по Україні? Чи вона озвучувала десь колись хоч якісь своє бачення ситуації?
Вона дуже часто говорить про Україну. Для неї Україна – це, по суті, центральна тематика зовнішньополітична в її кампанії. І в неї дуже простий посил по Україні. Вона каже, що ми маємо дати Україні всю зброю, окрім ядерної. От все, що в нас є, ми маємо дати Україні. Всі зразки, всі типи, в максимальній кількості. Але вона не просто каже, тому що Україна така хороша, я така добра.
Угу.
Для специфічних аудиторій вона чітко каже, ви ж розумієте, що 90% грошей, які виділяються Україні, залишаються в Америці. Бо за ці гроші купується зброя в американського виробника, який дає вам робочі місця, який платить податки. Це все американськими логістами переправляється в Україну, які також дають робочі місця, гроші і податки. Тобто, так в чому проблема допомагати Україні всім, що є? Вона каже, Росія не здатна піти на таку ескалацію, щоб нас злякати. І ми маємо показати і Росії, і Китаю, що ми не злякаємось. І це її позиція по Україні.
Звичайно, це ми сильно забіжимо наперед, але все одно, ну чом би і ні? Ви як експерт, який результат все ж таки буде для нас хорошим? Ну, хорошим я маю на увазі умовно, дуже в нашому такому контексті нашої війни.
В контексті нашої війни на даному етапі в нас два хороших результати. Це або Байден, ну або хтось, хто його замінить. Чому це хорошо?
Угу.
Тому що ми розуміємо, що від них чекати, ми знаємо, як з ними говорити. Це не ідеально, тому що вони можуть ще стримувати зброю, вони можуть в чомусь бути непевні, але ми знаємо, як з ними працювати.
Угу.
Вони передбачувані.
Угу. Угу.
Другий хороший варіант – це Хейлі. Це якщо Трампа знімають з виборів, це якщо в партії нема більше варіантів, Хейлі точно стає кандидатом, і Хейлі дуже ймовірно, що може перемогти Байдена. Тому Хейлі для нас варіант точно позитивний. Це молода кров, їй треба зразу показати силу, їй треба зразу показати успіх, а де ще краще показати силу, як не даючи ракети Україні. Ну, серйозно.
Тобто два з трьох варіантів цих виборів для нас позитивні.
Спасибі величезне, розклали по таким трьом великим поличкам. Можливо, нашим глядачам тепер буде і слухачам буде набагато зрозуміліше, що відбувається, до чого відбувається і які наслідки з цього витікатимуть. Олександр, дуже дякую вам. Олександр Краєв, експерт української призми, коментував для нас американське питання і особливо українське в цім контексті.
Дякую вам.
Дякую і до зустрічі.
Дякую, дякую.